Так, ну що ж, всім привіт, сьогодні з вами я, містер Свят, я, я продовжую оглядати моди. І це вже сьома частина. Так, ну що ж, сьогодні в нас буде мод, який називається Superheroes Unlitimed. Що ж, в нас поки що йде спочатку ось такий вот блок. Він зараз ви побачите, як він називається. Це White Clothes. Вони є всі різних кольорів, і кожен для чогось використовується. Ось, наприклад, ось цей White Clothes використовується для Бетмена і Робіна. Ну, тобто для їхньої маски. Тут, бачите, ось тут для Batgirls Mask, Nightwings, ось для Капітана Америки. Тобто все це має дуже велике значення. Ось, бачите, навіть для Спайдермена потрібно. Спайдермен, Спайдермен. Так. Ну ось, поки що на цьому вичерпується, а саме воно крафтиться ось так. Дивіться, треба нам чотири шерсті і чотири, і п'ять е, павутинки. І ми отримуємо White Clothes. Ну, одним словом, це для нашого ж добра. Так, далі в нас на черзі ось такий от блок. Опа. Так, він крафтиться з... О, він крафтиться з, ради... з радіоактивної павутинки, яка, яку, про яку я роз... про яку я вам покажу трішки пізніше. Що ж, далі у нас на черзі ось така от руда. Тобто це Lighting, Lighting Stone, Stone Ore. Ну що ж, подивимось, де вона використовується, тобто треба її переплавити. А вже з цього е, крафтиться ось, наприклад, для флеша, е, ці блоки і Jokes on You. Тобто це один з босів. Далі в нас, далі в нас на... Та, чорт, не дуже трішки. Що ж, далі в нас на черзі Lightning Stone блок. Ну, це той самий блок. Так, ну що ж, далі в нас... Е, так, добуваємо він трішки. Він добувається дуже довго залізною, залізним кайлом. Ну що ж, це Black Iron. Для чого воно використовується? А от, воно робиться Black Iron Ingot. І з цього вже робиться Batman, Batman's logo, Batman Grappling Hook. Ну, одним словом, бачите, тут п'ятнадцять сторінок.
Про все це я розкажу трішки пізніше. Якщо я не помиляюся, це блок, з якого який робить. Так, це Black Iron блок. Ось дивіться, він використовується для Бетмена. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, тут Bat Glider N G. Угу, ну, одним словом. Так, це от дуже схоже на. Так, мені тільки що з Майнкрафту вибило. Це дуже схоже на <clears throat> ті. Ну, одним словом, що з ними. Ну, зеленка, але це криптоніт. Одним словом, він використовується для крафту ось е, таких от всяких штучок. Крафту Jackson U, крафту Дума. Ну, одним словом, небагато він де використовується. Так, далі у нас іде Amazonian блок. Ось де. А, Amazonian Stone Fragment. Що ж, його треба переплавити, а вже з цього виходить One, One, Wonder Woman's Legs е, і всі, і всякі прибамбаси для неї. Ну, Call, Call of Fire. Похоже на кал, але це не кал. Ось. Так, далі в нас. О, <laughs> за секунду зламалося. Так, ну що ж, Aquastone. Де він використовується? Він використовується в Aquaman's Belt, Belt Part. Так, він використовується, ну там, одним словом, Green Aquastone, також його можна фарбувати вже там далі Aquaman, Aquaman, ла-ла-ла, балала, уля-ля, шампіньон і всяке таке. Е, так, далі в нас на черзі Orange Aquastone, ну це фарбування. Я просто показую це. Упсик. Так, а це вже що? Це Yellow Aquastone, так. Все ламається за секунду. Так, це вже буде трішки подовше ламатися. Ага. Не буду спойлерити зразу, що це. Розкажу, коли воно попаде до мене в інвентар. Uru Ore. Тобто це руда Уру. Це Уру знак, з нього робиться Уру, Уру <clears throat> блок. З Уру блока робиться таке вот. Ну, одним словом, це, це буде для там. Ось дивіться, це використовується. В чому воно використовується? Ну, мусить ж. А, а, ось дивіться, це для Х... Та якого Халка для. Для Мйо... Мйора, чи як там називався Молот Тора. Це, здається, блок. Так, це блок.
Це щоб показати, як він виглядає. Ось це урублок. Так, далі в нас на черзі за секунду ламають блок of гамма радіа... радіації. Він використовується для крафту Hulk. Та-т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 а. Тільки там він використовується, а крафтиться він. Ні, він ніяк не крафтиться, він добувається як звичайна руда. Ну, взагалі, це я переплутав. Так, далі в нас на черзі, якщо, якщо я не помиляюся, вібраніум. Ось, ось він вже реально довго добувається. Справді, справді довгувато. І ви... Я би за таке, щоб випадало по пару. Подивіться. Ось, використовується в всьому цьому в Iron Man, Iron Plate, і в Vibranium Core, а все це. What the fuck? А, одним словом, у мене алмазний меч. Що мені? Чого мені боятися? Ну, хіба що ночі. Того, що поки що, доки я не показую ще про всіх цих суперменів ну, і всіх інших, я трішечки боюся. До речі, я розділю це на декілька частин, як і одним словом, то, Magical Talisman Mod. Ось, дивіться. Це в нас виходить Titanium. Потім хай, ну, з цього ми мусимо крафтити хай-течі, Iron Man Armor Plate, Репульсери, Капітана Америку, Арк-реактори, там вже, і там вже бла-бла-бла-бла-бла. Ну, одним словом, трошки проспойлерив. Хоча це нічого. Давайте, добуваємо, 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 добуваємо. Ось. Далі у нас на черзі Адамантіум. Це виходить Адамантіум Ingot. Далі вже виходить Адам... Адам... Ну, одним словом, це капітан... для Капітана Америки. Ось тут от. Треба тут от Адама... і Adamantium Blade. Не пам'ятаю, для кого це використовується. Ну, одним словом, тут взагалі дуже багато героїв. Цей мод доволі таки можна назвати глобальним. Тобто він взагалі є глобальним. Ось Ruby Gem. Ось це використовується для Супермена. Ось його лого, Робіна, Дедпула, Даміана, взагалі не знаю, що це таке. Для, для боса. Ага. Ну, одним словом, це вже сідає сонце. А мені не треба, щоб воно сідало, зрозуміло? Ось так, далі в нас на черзі Доволі таки воно швидко добувається це. Це Limonite Ore. Так, далі Limonite Ingot. Далі у нас Robin's Logo, Robin's Battle Staff. Там. Пам'ятаю, Робін не вбився, там, там далі Bad Girls Boots. Ну, знаєте. Boots, а не Boots. Brown Boots. Ну, одним словом, Bad Girls logo. Оса. Це оси. Я не знаю, що, до речі, не буду спойлерити поки що. Так, із цього, де Purple Crystal. Це в нас використовується в кучу всього. Барам-барам-барам-барам-барам-барам. Ось Bad Girls Antidote Pill, то щось яке, таке як анек... анти, антидот. Ага, анекдот. Ось це у нас з, ну, одним словом, ми добули тільки одне, хоча з такого от блоку ми добуваємо сам, сам блок і потім вже його розкрафчуємо на дев'ять таких от штук. Я пам'ятаю, здається, що він кра... спавниться так от. Десь мурашка бігає. Якщо ви почули цей звук, лайк. Угу. Так, ось. Опа, зловили. Так. Ну це сапфіри. Це використовується в Супермена і кучу всього іншого. Ну, подивіться. Ну, так, далі в нас радіоактивна павутинка. Ось ця і... Це нам... Це, цей, це мусить плести радіоактивний павук, а це буде вже трішки... А про нього я розкажу в одній із наступних частин. Так, я зроблю, можливо, навіть три частини, також, щоб все це розказати за один раз неможливо. Так, я ще не розказав про це і вже зібрав це. Ось дивіться, радіоактивна павутина червона, вона, її можна пофарбувати і вийде чорна. Але можна і добути таку взагалі. І це знадобиться до Spider-Man's Web Shooter, тобто для, ну, те, чим стріляє Spider-Man. Який Spider-Man? Людина-павук. Та, у нас у неї такий от крафт, я показав, хоча воно, там у нас десь фарбується і це використовується в Spider-Man лого. Тільки в ньому і тільки в ньому. Ну що, ще два останніх блоки збираю. Ох, це довго буде добуватися. Ла-ла-ла-ла-ла. Тобто, чого це ми йдемо в ложка? Так, а це, це використовується для... Для чого це ж використовується? Це використовується для Willpower Orb. Це використовується для всяких різних мечів, мечів крутих. І одним словом. Не буду Так. Ось, далі в нас Wakanda Stone Fragment. Тобто це для. Це виходить Wakandian, і з цього ми виходимо, ми можемо зробити Black Pan... Чорну пантеру і Wakandian Blade. Аксик. А зараз ви побачите мене трішки пізніше. Я буду розказувати про D C героїв. Та-да! Я знову тут. Зараз я розказую про D C героїв і про їхні всякі такі штучки, пригучки. І перший в нас на черзі йде Супермен. І що ж, давайте одінемося, дивіться. Опа! І в нас вже від одного і накладаються на нас ефекти сили, і в нас вже повний захист. Так, далі в нас... Ем... Оп. Стоп, ага. Оп, наділи. Дивіться, на нас накладається швидкість, сила і Fire Resistance. Це чотири, чотири, так. Тобто супротивність вогню. Ну, тобто... Так, ми ще мусимо літати. Ось. Нажали два рази пробіл, ми літаємо! Прямо як Супермен. I'm Супермен! Опа! І зараз нам не несеться ніякого цього. Ну, нам, нам не несеться будь-якої шкоди. Так, свинка. Ти що так хрюкаєш? Ти що взагалі в мене? Ось, зразу з одного удару свинку. Тобто у нас... Ми б'ємо всіх з одного удару. <laughs> Ага, ні, не всіх. Наприклад, Ендер Дракона. Ні, ми, здається, б'ємо по... Я не пам'ятаю, по скільки ми б'ємо. Угу. Одним словом, ти нам вже більше не потрібен. Все, ми, ми тебе відкладаємо подальше. Пода... Подалі. Далі в нас Бетмен. Бетмен. I'm Batman. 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 Тут вже не так, як з Суперменом. Так, тут треба повну броню для повного захисту і... Так, стоп, я не показав, здається, штучки для... Ага. Ну, тут у нас зараз тільки для Бетмена. Ну що, одразу показуємо. Я це відні... Я гранату відніс до Бетмена, тому що тільки він таке робить. Тобто він гранатами користується Бетмен, і Бетмен, і Бетмен, і Бетмен. І ще Бетмен. О, Бетглайдер, це моє улюблене. Що ж, з Бетменом у нас накладається швидкість чотири, сила чотири і дуже ми високо стрибаємо. Опа! Ну, щось цього не дуже видно. Так, це не дуже видно. Ну що? Так, отже, в нас поки що... Яка... Пішов взагалі. Далі зараз у нас на черзі Джокер карта, яка випадає з самого Джокера. Проте не буду спойлерити поки що.
Стоп. Ти що, хрюкнула? На тобі! Ось. У нас чогось вона не поприратилась. Ну, вона б'є по шість. Одним словом, не дуже то багато на що. Граната! Все, запускаємо! О, у мене підлагануло, але ось. До речі, ми дуже швидкі. Так. А, я забув показувати, як ми виглядаємо. <laughs> З моїм скіном ми трішки смішно виглядаємо, проте це нічого. Так, далі в нас бетра... бетранги. Ну що, свинька, ти не так хрюкнула. Ось, по три, ну по, по три, там, там деколи побільше. Але проте в нього є вже своє. Що далі в нас? Бетмен. Оп! І давай, опа, ми тут. Тобто це гарпун. Який гарпун? Ну, одним словом, він користувався такою штукою для того, щоб е, перем... ну, з... чіплятися. Опа. Все. Далі у нас бетбомба. Мурашка, я тебе зараз приб'ю бета бетбомбою. Ну що далі? Оп. Опа! Так. Мені знову підлагнуло. Ну, при вибухах завжди лагає. Ось, підірвав. І далі просто така кльова штучка, кал. Не подумайте, що це кал. Ну, тобто, це не кал. Але це кал. Це кол, це кол, кол, але це не кал. Ось, давайте. Мишки, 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 мишки. Блін, все. Ну, воно просто спавнить мишок. Бетглайдер, давайте. Ну що ж, де тебе заспавнити? Оп. Я щось не пам'ятаю, що він робить. Здається. Не пам'ятаю, для чого він застосовується. Оп. <laughs> Я забув. Забув, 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 забув. Мені здається, для чогось використовується. А як ти крафтишся взагалі? Одним словом, якщо я, якщо я згадаю, я розкажу про... <clears throat> Ага. Ми мусимо літати? Ні, ми не мусимо літати. Чогось я не стрибаю. Оп, тепер нормально стрибаю. Пух, так, ну що ж, це все нам тепер не потрібно. Ну що, відкладаємо і тебе, Бетмен. Ой-ой-ой, нам, нам ночі не треба, будуть спавнитися реально страшні зеки. Так. Хоча вони не такі дуже і страшні, проте. Далі у нас на черзі Wonder Woman.
Угу. Так, стоп, ну це нам це нафіг не потрібно. Угу. А, ні, не те. Не те, не те, не те, не те. Ну що ж, зараз ми... Оп. Опа, опа. І оп. Так, зараз подивимось, які у нас ефекти. Ну, це швидкість і сила чотири. Ми будемо сильно дамажити. Ну що ж, дивимось на її, всякі такі. То, ї... то для неї, так. Це для неї, що не подумайте. Це більше для неї, здається, нічого. Це, це вже для Аквамена. Оп. Опа. Ну що, це... Де ти? Ага. Де хто-небудь? Хто-небудь. Ну, хоча воно б'є по дев'ятнадцять. Ось так от. Дивіться, як ми кльово все-таки переміщаємось. Так от, якби сповільнено, але якби і швидко. Ага. Ви від третього лиця. Жінка! <laughs> Я не хочу. Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Ну, словом, б'ється по дев'ятнадцять. І давайте все-таки викинемо це, бо воно вже нам не потрібно зовсім. Так. Ну, якщо це... Так, не туди, не до Marvel, не до Marvel, не до Marvel. Так, ну що ж, далі у нас зелений ліхтар. Скажіть мені, це що, вже вечір? Ні, нормально. Це мені привиджується. Так. Опа! І от і вдіваємося. Опа. Ось на нас навіть накладається сила три і швидкість. І, ш... і швидкість. Просто швидкість. Ну, та, швидкість все-таки є. Ой, ну то нажав. Ну, ось так ми виглядаємо. Ось. Так, тепер на... Ага. Я забув взяти його прибамбаси. Ну що, давай прибамбаси, прибамбаси. Угу. Ми беремо його прибамбаси і де вони, де вони? Так, то пульсери. От, чорт, я забув показати їхні рецепти крафту. Хоча там дуже багато, тому я не буду показувати їхні рецепти. І взагалі все це ви можете подивитися самі, якщо я розказав вже про всі ці блоки, мож, можна подивитися на сайті. Я, а я кину деса, я кину, <clears throat> я кину цей, винесу посилання на сайт.
Так, де, де в нас взагалі? Ага, це в нас зовсім інше всі на цьому. Це, це з криптоніту, це для криптоніту, це боси. Там, угу. Ось, наконець-то. Ну що, настав час. Опа, ми таким от кидаємось і мусимо попасти по цій літучій мишці. На-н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 а. Ну, не дуже сильно, якщо ми взагалі її не вбили. Опа, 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 опа. Ні, не вийшло. Не вийшло нічого, але тратиться. І б'є воно по чотирнадцять, ось дивіться, курочки. Ти неправильно куткудакала, тому ти помреш. Ну, взагалі-то ми б її, ми б любого зараз мову вбили з першого разу. Ну що ще? Все, все ми про тебе розказали, потім... Ні. Не будемо спойлерити. У мене спойлери. Точніше, я не спойлерю ніколи. Лише розказую. Ага, а, ага, ну туди. Так, ну що ж, далі у нас флеш. Ну, з флешем ми будемо дуже швидко переміщатися. Так, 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 так. І так. Так, а ну подивимось, які ми. Смішно трішки, але... Святко! Флеш! Святко Флеш. У нас тільки швидкість. Ну так, бо в нього особливих то ефектів інших не мусить бути, але все-таки подивіться. Ну, тут мене дуже не видно, бо тому що тут, <clears throat> тут немає рівнини. Ну, одним словом, але він дуже швидко рухається, я, я перевіряв на суперплоскому. Але дивіться, скільки я тут набудував. Я що з цим всім буду прощатися? Ні. Хе-хе-хе. Воу. Воу, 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 воу. Так. Угу. Для нього у нас нічого нема. Для флеша. Ну, бо у нього то нічого нічого і нема. Ага. Не туди. Ось далі в нас марсіанин. Я не пам'ятаю, з якого він мультика, але, але я точно пам'ятаю, що він із D C. Тобто він, ну він взагалі в Лізі справедливості був він. Одним словом, ну, бу-, були там. І ще ми, дивіться, у нас такі швидкість, ми невидимі, е, <clears throat> і сила. Опа! І ми ще, ми ще мусимо літати. Оп, та, ми полетіли. Полетіли! Оп! Все, падаємо. І нам знову ж таки нічого не наноситься. Ми, до речі, повільно. Бачите, ми як марсіянини. Ми марсіянини, ми марсіянини, ми марсіянини, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. А для нього нічого, нічого для нього. Ось так. Ось така жорстока.
Угу. Ось, знімаємо росіянина. Поспілкуйтеся з невидимкою. Там, поспілкуйтеся з невидимкою. Чи не з невидимкою? Чи з невидимкою? Чи не з невидимкою? Я сам свої руки не бачу. Це таке це кумедно. Так. Ну, ось далі в нас кіборг. Мухо-хо-хо-хо. Оп, все, ми нормальні, ми нормальні, ми нормальні, ми нормальні. А, ну тут він, до речі, то, теж захищається. Так, тепер ми дихаємо під водою. Відновлюємося і сильні. Ми кіборг взагалі. Кіборг працювати. Ага, так, в нас <clears throat> для кіборг. Так, це для Red Hoodса. Угу. Угу. Так, де, де для нього? Ага, для нього у нас Laser Vision е, і Keyboards Sound. Що, лазер. Пускаємо фаєрболи. Оп, все. Так, стоп. Не горіти. Все, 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 все. Так далі. Це теж так от. Але тратиться доволі таки швидко. Ти куди на мою арену зайшло, гадина? Давай, давай, давай. Все, забили. Мха-ха-ха-ха-ха. Ну шо? Ну що ж, погнали далі по героям. Хоча, можливо, вже на цьому треба буде закінчувати. Значить, я зараз розказую про Аквамена. І, і ми на цьому навіть... Хоча Аквамен і всі інші, звісно, будуть у наступній такій ж серії. Ну що ж, а на цьому нам настав час прощатися. Так, ну що ж, якщо ви тут вперше, то можете підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати відео. З вами був я, містер Свят, я продовжую оглядати моди. О, чорт. О, чорт! Я почав купати. Ну все, всім удачі, всім па-па.